Рідна Україно!
Добрий день, дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, гості та усі присутні.
Сьогоднішній день сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. І це не дивно, адже нам, учням, є чому радіти. Уроки закінчилися і попереду тепле літечко, пора канікул.
Як швидко рік навчальний промайнув. Повірити так важко в це відразу. І ми сьогодні всі зібрались тут останній дзвоник святкувати разом.
Навчальний рік був не з легких. Тривоги, обстріли, вагання. А ми нескорено пішли до ліцею. Спочатку в змішане, а згодом в очне всі навчання.
Цей рік усіх нас згуртував. Ми стали всі міцніше сталі. Знання нові ми здобували та знали попри все, що треба жити далі.
Рідне, мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну.
Злітають до неба рядки.
Жовто-блакитні крила перемоги маємо, усі незгоди разом подолаємо.
Цей день для нас уже маленька перемога, бо здобували ми освіту, не дивлячись на обстріли й тривоги.
Тож сьогодні раді всіх вітати і всю ліцейну родину нарешті змогли ми зібрати.
Сьогодні востаннє залетять на своїх жовто-блакитних і вже досить міцних крилах на рідне подвір'я ліцею, де вони дорослішали та підвищували свій рівень ай к'ю. Хтось навчився відстоювати свою думку, дехто маневрувати між контрольними, але кожен міг обирати для себе пріоритети, адже ми живемо у вільній країні.
Так, вони різні, талановиті та цікаві особистості. І головне, гідні громадяни України, її світле майбутнє.
Отож, зустрічайте випускників дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцятий А клас з класним керівником Чоботар Вікторією Вікторівною та одинадцятий Б клас з класним керівником Савченко Людмилою Миколаївною. Ваші бурхливі овації для наших випускників.
Нам обіцяли, що ми побачимо війни, нам обіцяли, що таке буває лише в фільмах. Ми діти, що дорослішають швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки.
Завершились освітні коливання.
Були і успіхи, і втілені ідеї. Підводить підсумки директор наш ліцею.
Доброго дня, шановні учні, шановні батьки. Вітаю всіх з святом останнім дзвоником. Батьків наших для одинадцятого класу останній дзвоник він є останнім, але перед ними відкривається новий шлях, нова дорога. Хочу їх привітати з новими здобутками, а всіх інших учнів бажаю, щоб протягом літа набралися сили, набралися наснаги і з першого вересня прийшли з новими, з новими бажаннями і здобували нові вміння. Вітаю усіх з святом!
Ви знаєте, надзвичайно приємно бачити таких гарних діточок. Вони стали на рік дорослішими, вони стали мудрішими, вони стали розумнішими. І хочу в першу чергу привітати батьків. Батьків, які вкладали в них свою любов, вкладали в них свої знання. І побажати, щоб ваші діти справдили самі найкращі ваші побажання і на ваші думки. Хочу подякувати також педагогічним працівникам, які на протязі року вчили, виховували, навчали наших дітей. Хочу подякувати техпрацівникам та непедпрацівникам, кухарям, водіям на автобусі.
Діткам, які перейдуть до наступних класів, я бажаю за літо гарно відпочити, набратися сил і з новими, як то кажуть, думками першого вересня зустрітися в стінах школи. А випускникам бажаю успішне, успішно здати ен ем те і вступити в той заклад, в який ви бажаєте вступити, за покликом своєї душі і свого серця. Усім присутнім я бажаю одного – перемоги і мирного неба над нашими головами. Слава Україні!
Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, життя Триває. Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, життя триває. Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов.
Навчального року. Ми всі, звичайно, трішки стомилися, тому хочу перш за все вам побажати активного, позитивного відпочинку і хочеться вірити, що він буде в нас під мирним небом. Особливі вітання нашим випускникам. Мрійте, мрійте і втілюйте свої мрії в нашій вільній, незалежній, перспективній Україні.
Ми нове покоління, чисті руки, чисте сумління. Ми українці, нам є чим пишатись. Те, що посіємо, будемо жати. На полотні, що предками виткане, вишиймо долю новими нитками.
Чекає сім'я на околицях, разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Вслухайтесь в останні переливи дзвоника. Збережіть у пам'яті ці неповторні хвилини прощання з ліцеєм.
Щасти вам, друзі, у житті! Зробіть сміливо самостійний крок. І зараз продзвенить востаннє вам у нашому ліцеї сумний і веселий, голосний, останній дзвінок.
Класних керівників Вікторію Вікторівну та Людмилу Миколаївну отримати головний атрибут сьогоднішнього свята.
Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це Наш рай.
Спокійного та мирного відпочинку. Продзвенів останній дзвінок для наших ліцеїстів.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.